Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. В цей день у нас сьогодні 19 березня, середа, і для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що, ну ви знаєте, чому я усміхаюсь із іронією, тому що іноді дуже важко пояснити, що відбувається. Загалом дуже добре охарактеризував. Я розпочну із того, як охарактеризував те, що відбулося вчора, ось ці перемовини понад 2 години. До речі, невідомо, чомусь без історичного екскурсу. Немає, Путін нічого не заявляв про історичний екскурс в минуле. Хоча, мабуть, був. Ну, якась глава мала бути, все ж таки, мали пояснити, зрештою ж, Трампу деякі речі про печенігів, половців і все решта. Я думаю, що, вочевидь, могло щось бути, але не дуже довго, тому що щось в Кремлі не рефлексують. Тобто залишили на майбутнє, коли будуть обговорювати чергове припинення вогню, яке Росія не збирається дотримуватися, то потрібно буде, фактично обдурювати, вести цей діалог в нікуди, до абсурду. Є така фраза, знаєте, абсурдизація абсурду. Ну, от те, чим займаються, і ось те, що зараз намагається коментувати президент Сполучених Штатів Америки. Це абсурд. Ну, але я почну із фрази Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Сполученого Королівства, який сказав про те, що Путін просто насміхається над нами, в тому числі над Трампом, в першу чергу, над США, над президентом США. Фактично він не бажає припинення війни, всіляко затягує її і не реагує на пропозиції Сполучених Штатів Америки по тому, що потрібно встановити режим припинення вогню. Ну, адже чітко зрозуміло, що ми побачили. Ми побачили, що, дивіться, в той момент, коли коментує Дональд Трамп, який дає інтерв'ю і каже про те, що от ми дуже добре поговорили, є хороший настрій, хороший настрой на майбутнє. В цей час Україна під масовою атакою БПЛА. Сумщина, Харківщина, Запоріжжя, Київ, Київщина, Донеччина, регіони фактично палають. В Сумах на житловий будинок, в Київщині так само на приватний житловий будинок падіння. Ну, але кажуть про те, що ну так, може ж Путін атакує не інфраструктурні об'єкти. До речі, Віткофф, спецпредставник Трампа по Росії, по Близькому Сходу і за сумісництвом по Росії, той, якого за версією ЗМІ Путін тримав чи то 8, чи то 9 годин в своїй приймальні, поки він обговорював надзвичайно важливі питання з Лукашенком, ну є ж про що поговорити, звичайно, двом диктаторам, там же ж насичений порядок денний, Америка зачекає. А от, ну так от, поки Віткофф, це той Віткофф, який чекав, так от Віткофф каже, що не тільки енергетики стосуються припинення ударів, а й стосується інфраструктури, інфраструктурних об'єктів, інженерних, тощо, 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 тощо. Тобто Ось такі заяви пролунали, ну а в цей час шахеди полетіли. І, між іншим, щось полетіло по Краснодарському краю, де ой дуже-дуже запалало НПЗ. Ну, але президент України Володимир Зеленський чітко підкреслив, що ми готові до припинення ударів по об'єктах енергетики, в разі якщо Росія, звичайно, зупинить. Якщо ж Росія не зупиняє, то це припинення вогню і це перемир'я в повітрі просто не працює. Воно нівелює себе. Ну і тому, власне кажучи, удари полетіли. Тому дрони, не знаю, чиї це дрони були в Краснодарському краї, побачимо. Може, хтось візьме на себе відповідальність, може Україна, може не Україна, може якісь партизани, може просто якісь люди доброї волі завдають ударів. Ну, але менше з тим. Ситуація, ми бачимо, ось така, що ніч минула фактично з обстрілами, і наслідки розмови Путіна і Трампа ми не відчули. Хоча, знову ж таки, американський президент покладає великі надії. Ще в цей час, ну це вийшло буквально десь напередодні розмови американського президента з російським диктатором, вийшов Скотт Бессент, той, який приїздив до Києва з угодою про надра, про доступ до надр та рідкоземельних мінералів та металів, який хотів, щоб її на колінці швидко підписали, не глядя, що називається, махнуть. От, але цього не відбулося. І от Бессент сказав про те, що президент США начебто дав доручення переглянути санкційний режим, вкотре Бессент згадав про те, що за Байдена санкції були не такі, але які вони мають бути, ні Бессент, ні Трамп показувати не поспішають, скажімо так, принаймні про додаткові санкції, які були б запроваджені проти Росії, внаслідок, зокрема, цієї телефонної розмови з Путіним, нічого не відомо. Хоча, знову ж таки, повторюсь словами Бориса Джонсона, незважаючи на те, що Путін насміхається над Трампом, над Америкою, ставить під сумнів її лідерство та могутність і потужність, ну а Дональд Трамп поки що, на жаль, не поспішає цього спростовувати. Він переконаний, чи почує він Джонсона, не впевнений. Я думаю, що Трамп зараз в тій ситуації, коли він нікого не хоче чути, окрім Путіна, на жаль. Тобто ми бачимо, що все ж таки він зараз слухає найбільше Путіна і вірить, що чогось можна досягти. Ну давайте розберемо вкотре, а що ж відбулося під час цієї телефонної розмови? Ну відбулося наступне, що ідея полягала в чому? Ідея загалом полягає в тому, що потрібно припинити вогонь, безумовно, весь вогонь, тобто в небі, на морі, на суші на 30 днів. Така ідея була минулого тижня, це була американська пропозиція, Україна на неї погодилася, була зроблена відповідна заява за підсумками зустрічі в Джидді. І Україна продемонструвала дійсно таким чином прагнення до миру. З нашого боку все конструктивно, все абсолютно чітко та зрозуміло. Що ж робить Росія? Путін затягнув практично на тиждень цю розмову з Трампом, потягнув час, а потім каже: Ну окей, тільки американська пропозиція нам не підходить, ви не те нам пропонуєте. Ми давайте зробимо ось так, покроково. Будемо впроваджувати перемир'я. Відмовимося від ударів по енергетиці, по інфраструктурі, а далі зберемося в Джидді. Ну, Віткофф каже про те, що ця зустріч в Саудівській Аравії між російською та американською делегаціями має відбутися 23 березня в неділю, і будемо продовжувати товкти воду в ступі. Тобто будемо говорити про технічні параметри організації режиму припинення вогню, як це має виглядати, бо Путіна дуже турбує. Ну і плюс Росія ж наполягає на тому, щоб Україна на час перемир'я припинила мобілізацію, припинила посилення армії. І хочу нагадати, що в своїй заяві Кремль, це фактично офіційна позиція за підсумками перемовин з Трампом, зазначена про те, що Росія просить США не надавати Україні допомогу та розвідувальні дані на час оголошення припинення вогню. Це є умова. І в мене немає жодних сумнівів, що з цим росіяни попруться в Саудівську Аравію і будуть намагатися переконувати американців. А приблизно будуть говорити про те, що так потрібно, але ж бачите, що поки що в небі не встановлений режим припинення вогню, тому що, мовляв, дрони літають. Плюс я не сумніваюся, що Росія може підготувати якусь масштабну провокацію для того, щоб спробувати звинуватити Україну і сказати про те, що, мовляв, Україна дуже сильно порушує режим припинення вогню, подивіться, що відбувається і так далі. Тобто, фактично, йде затягування процесу, йде маніпулювання Трампом, і Путін користається тим, що на сьогоднішній день, на жаль, президент США дозволяє йому так поводитися. Тобто, якби не дозволяв, Путін би себе так не поводив. А він почуває себе вільно, фактично ледь не в тому, що скоро буде готовий, ну, мабуть, якби його запросили в США, він без ноги, мабуть, би двері в Білий дім відкривав би. Ну, у мене таке враження складається. І ні Трамп, ні Венс, ні Ілон Маск йому б нічого на це не сказали і не розкритикували. Ось така на сьогоднішній день складається точка зору. В той же час президент Сполучених Штатів Америки Трамп каже про те, що не було такого. Тобто, мовляв, Путін не просив зупиняти надання допомоги Україні, і це не обговорювалося. Ну тоді що означає? Тоді нехай радники і команда президента США покаже йому офіційну заяву Кремля, де Кремль наполягає, що це питання порушувалося.
Ну а якщо воно порушувалося, то хто ж говорить неправду? Ну, вочевидь, що ми розуміємо прекрасно, Путін міг це домалювати. Ну, якщо Путін це домалював у офіційній заяві і сказав, що це має бути, ну тоді це брехня. І тоді США мали б відреагувати, і тоді вони вкотре би мали би зрозуміти російську справжню природу і справжню природу Путіна, який водить за ніс, який маніпулює, який дійсно, як сказав той же Джонсон, просто насміхається над Сполученими Штатами Америки. Тому що яким чином тоді це пояснити? Я все ж таки думаю, що кулуарно ці питання обговорюються, і Росія на них наполягає, і з цим Росія полетить, їхня делегація, на перемовини в Саудівську Аравію 23 березня якраз з позицією того, що умовою припинення вогню тепер вони будуть вважати і наполягати, що Україна має припинити отримати, ну, США мають припинити постачати Україні допомогу, і, можливо, інші європейські країни так само. До речі, щодо європейських країн уже відреагував Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, який сказав, що, в принципі, нормально, все добре і добре, що сторони рухаються до припинення вогню, до майбутнього миру. В принципі, прогрес помітний. В чому він помітний, якщо, знову ж таки, дрони літають? Ну, але за версією європейців, вони ж летять не по інфраструктурі і не по енергетиці. Значить, можна. Ну, ось, власне кажучи, тоді виникає запитання, а про що припинення вогню? Про що говорили понад 2 години? Яким чином? Говорили про те, як кинути Іран і як фактично Росія кидає своїх союзників. Ну, це зрозуміло, це ж що від Путіна ще можна очікувати, власне кажучи. Ну, тут дуже багато запитань, насправді, на зараз. І в сухому залишку можна зробити такий підсумок та висновок, що Росія продовжує, на жаль, затягувати час, і США дають їм згоду це робити, що Трамп хоче чути Путіна, він продовжує все ще довіряти Путіну. Фактично, якщо не буде наступних кроків по посиленню санкцій та збільшенню надання обсягів допомоги Україні, це буде свідчити про те, що Трамп готовий ще до двохгодинних, можливо, трьохгодинних, навіть чотирьохгодинних розмов, щоб уже ввійти в книгу рекордів Гіннеса в цьому сенсі, як президент США, який найдовше вів перемовини із президентом Росії чи генсеком Компартії Радянського Союзу. І тому Росія тягне час, маніпулює, обманює, це цілком прогнозовано і зрозуміло, і продовжує фактично розмивати інформаційну ідею, яка була запропонована раніше, ідею припинення вогню, яку поки що США не змогли в повній мірі, скажімо так, реалізувати. І домовитися з Путіним. Ну, але, знову ж таки, американський президент продовжує вірити, що це можна зробити. Ну, свята наївність. Тут нічого не скажеш, і можна називати скільки завгодно розмову дуже доброю і продуктивною, але ж давайте дивитися не на розмови і не на заяви, а на висновки і на факти, які відбуваються. Ідея припинення вогню обговорюється. Україна запропонувала ще коли президент України Зеленський вийшов з дописом в мережі X і потім повторив, що Україна готова піти на припинення вогню в небі та на морі, а потім і на суші. А Росія зараз тягне це питання. Головне, щоб в цьому процесі не посилювали тиск на Україну. Головне, щоб фактично в тому, щоб ці дуже продуктивні та добрі розмови не закінчилися погано і не вилізли нам боком. Перепрошую, в тому сенсі, що тиск буде посилюватися на нас, а ризики такі присутні. В той же час є заява керівника Офісу президента України, який сказав, що на перемовинах зі Сполученими Штатами у Саудівській Аравії було окреслено червоні лінії України, на перетин яких ніколи не погодиться він, Україна. Пряма мова. Окремо наголосив на наших червоних лініях. Україна не обговорює нейтральний статус і скорочення чисельності своїх збройних сил. Ми ніколи не визнаємо жодні тимчасово окуповані території російськими. Принципово в цьому питанні скорочення збройних сил. Ніхто цього не обговорює, це недопустимо. Україна має мати сильну та потужну армію. Ми вже пересвідчилися, що сильна, потужна армія та воля нації до спротиву є найдієвішою та найефективнішою гарантією безпеки для нас. Тому сильна армія, збільшення видатків на оборону та безпеку, збільшення виробництва зброї, ресурси, засоби, готовність, мобілізація нації – це для нас ключове та принципове. Національний спротив, гуртування, вступ до війська, в тому числі до сил територіальної оборони Збройних сил України, фактично як запорука нашої свободи, волі. Розумієте, питання ж в чому? Питання в тому, що ось ця незламність, сила характеру, воля, прагнення врешті здобути, за що боролися стільки наших предків героїчно в різні історичні епохи, ось це і веде нас. І це не зрозуміти, тому що зараз в цьому матеріалізованому світі багато хто думає, що а от гроші, а от інтереси, а от мінерали, а от корисні копалини, а от ще щось. Знову ж таки, як сказав Трамп, він із Росією порушував питання корисних копалин, ну, тому що їм не вистачає мінералів, матеріалів для того, щоб озброюватися і бути готовими до війни з Китаєм. І коли в цьому всьому матеріалізмі є речі, які їм не осягнути, зокрема і декому із наших західних партнерів, ось цю волю, це не матеріальне, це воля, жага до свободи, до боротьби, до того, щоб зрештою утвердити себе на своїй землі. Вони це не розуміють. І ось це є феномен українства, зрештою великого українського народу. Ну і Урсула фон дер Ляєн виступила, голова Єврокомісії, яка вважає, що Росія готується до конфлікту з ЄС і з європейськими демократіями, оскільки Сполучені Штати Америки зміщують свою увагу на Індо-Тихоокеанський регіон, і Росія значно розширила свої військово-промислові виробничі потужності. Ці інвестиції підживлюють її агресивну війну в Україні, одночасно готуючи її до майбутньої конфронтації з європейськими демократіями, сказала вона, виступаючи в Королівській військовій академії Данії в Копенгагені. Дійсно так, але надходить до нас інформація про те, що на сьогоднішній день немає досі консенсусу щодо збільшення, я маю на увазі консенсусу і згоди саме в країнах Європейського Союзу, в Європейському Союзі, щодо збільшення допомоги Україні військової на суму до 40 мільярдів євро. Тобто вона спочатку планувалася на суму 20 мільярдів, зараз до 40, вона має бути збільшена вдвічі. І є тут питання, що мова не тільки про Угорщину, але начебто і про Італію і Іспанію, які чомусь поки що не підтримують цю ідею, тому питання вирішення і питання виділення цієї допомоги, зрештою, затягується. Хоча от Урсула фон дер Ляєн попереджає, що Росія загрожує, зокрема, європейським демократіям, і треба ставати сильнішими та потужнішими. А в той же час президент України Володимир Зеленський чітко підкреслив і зазначив, що насправді підготовка Росії, розташування їхніх військ, накопичення їхніх сил, ресурсів та засобів явно не свідчить про те, що Путін готується до припинення вогню, на суші зокрема. Це все говорить про те, що Росія насправді готується до посилення наступальних дій на Сумському, Запорізькому, Донецькому напрямках, і українські сили готуються цьому протидіяти, стримувати ворога та якомога більшій кількості знищувати. Чи почує Трамп Зеленського? Можливо, якщо перестане слухати Путіна. Поки що він все ж таки хоче чути Путіна. Знаєте, це коли ти переконуєш людину, але ж є питання одне – це аргументації, наскільки твої аргументи переконливі. З боку України вони максимально переконливі, і всі це мають розуміти. Ми пройшли досвід з початку цієї війни з 2014 року, досвід брехні з боку Росії, постійної брехні, брехні і брехні. І насправді розуміємо, що своїх агресивних цілей Путін не змінює. Йому байдуже на свій народ, байдуже на те, що буде в Росії, аби тільки воювати назовні. Це ж дуже проста формула.
Але тут уже питання не аргументів, тут питання, взагалі ти хочеш ці аргументи слухати, їх сприймати та аналізувати і робити правильні висновки, чи взагалі ти не хочеш? От і все. Поки що, можливо, президент США не хоче чути ці аргументи від України або відкладає їх в бік. Ну, а от Польща і країни Балтії, вони, в принципі, бачачи все, що відбувається, не дуже то вірять про те, що з Путіним можна домовитися, тому що хочуть вийти з конвенції про заборону протипіхотних мін, усе через загрозу з боку Росії та Білорусі. Польща, Литва, Латвія та Естонія хочуть мати увесь можливий арсенал озброєння у випадку можливої агресії. Вихід із конвенції ще мають розглянути в парламентах країн, і вони наголошують, що це дуже важливо для того, щоб фактично мати змогу боронитися проти Росії. Це, ну, країни Балтії, Польща, вони збільшують оборонні видатки, вони постійно проводять навчання армій, збільшують чисельність збройних сил, тобто от якраз вони готуються. І от якби вся Європа так готувалася разом зі Сполученими Штатами, маючи той час, який дає Україна, фактично борючись з Путіним, це ж уже скільки часу для того, щоб можна було наростити певні спроможності, ухвалити певні рішення, розуміючи того, що війна є можливою з Росією, потрібно бути готовими і збільшувати допомогу Україні. Тим часом на Близькому Сході тривають удари. Сполучені Штати Америки завдають ударів по позиції єменських хуситів. Подивимося взагалі, цікава, до речі, реакція Ірану, як офіційний Тегеран буде реагувати на те, що Росія фактично кидає їх, так, і ось такий вона союзник, тому що хочу нагадати, що погодилися і США, і Росія про те, що Іран не має мати таких можливостей, щоб знищити Ізраїль, хоча побачимо. Зрозуміло, що Росія погодилася на це і просувала цю ідею відмову від постачання зброї та боєприпасів та іншого обладнання до Ірану у зв'язку з тим, що вона чекає дзеркальних дій США по відношенню до України, щоб американці перестали забезпечувати нас. Ну, а хочу нагадати, що Росія передавала до Ірану літаки Су-30, Су-35, військові гелікоптери, інше військове обладнання та устаткування. Тобто це щодо співпраці. Не тільки Іран постачав Росію шахедами та ракетами, та, до речі, в тому числі і артилерійськими снарядами у свій час, а й Росія співпрацювала і постачала озброєння до Ірану. Тому подивимося, як відреагують на це.
Ну, фактично, а Ізраїль заявив про ліквідацію фактичного прем'єр-міністра Хамас у секторі Гази. Фактично, він був ліквідований серед загиблих, за даними Цахал, Есам Адаліс, голова уряду Хамас і найвища владна фігура в секторі Гази. Також повідомляється про ліквідацію ще трьох посадовців: міністра внутрішніх справ, голови сил внутрішньої безпеки та міністра юстиції. Тим часом президент Володимир Зеленський у Фінляндії, він обговорив і мав зустрічі, буде мати зустрічі з президентом Фінляндії, буде мати зустріч з Олександром Стуббом, і після завершення обговорень президенти проведуть спільну прес-конференцію. Ну, фактично продовжується дипломатія української держави для того, щоб залучати максимальну підтримку. Хочу нагадати, що напередодні цього візиту і президент Фінляндії Стубб зазначив про те, що Росія не готова зараз до перемир'я, буде порушувати будь-який режим припинення вогню, але невідомо, чи Стубба почує Трамп. Я думаю, що не факт, власне кажучи. Ну, а прем'єр-міністерка Італії Мелоні виступає проти того, аби іноземні війська були скеровані до України. І вона сказала, що відправка італійських військ в Україну – це питання, яке ніколи не стояло на порядку денному, так само, як ми вважаємо, що відправка європейських військ, вперше запропонована Британією і Францією, є дуже складним, ризикованим і неефективним варіантом. Ну, зрештою, ну, в принципі, а що ми могли очікувати на цьому етапі від Італії, які взагалі війська і для чого, як вони думають, ризикований варіант, ризикований для кого, незрозуміло. Ну, знову ж таки, розумієте, ця мантра про війну, Третю світову, про те, що буде велике протистояння, про те, що, ну, це цілком влаштовує, в принципі, Путіна, він для цього і посилає. Це означає, що певною мірою, на жаль, ще досі ядерний шантаж, шантаж і залякування орешниками працює, хто би що не казав, і на деяких європейцях це фактично позначається. Ми бачимо, що це відбувається. Фрідріх Мерц, кандидат в канцлери, майбутній канцлер Німеччини, сказав, що війна, яку сьогодні веде Путін, це війна не лише проти України, це вже війна проти Європи. Ну, от, власне кажучи, він сказав про те, що, до речі, він сказав дуже правильні речі, тому що Мерц підкреслив, наскільки Росія проводить підривні операції всередині проти самих європейців. Він сказав про те, що частиною такої кампанії Кремля є сили всередині самої Європи і, зокрема, Німеччини. Такі сили, як партія «Альтернатива для Німеччини», що підтримується одночасно Росією та Ілоном Маском. Виходить, що і Мерц дуже добре провів ось цю лінію, що в деяких аспектах щодо підриву єдності Європи США, тому що Ілон Маск же ж представляє США, він все ж таки працює в урядовій агенції, і Росія, вони заодно. Ну, вони бачать, тобто невже вони хочуть спільно підірвати інтереси Європи, це, зрештою, цікаво, насправді. Ну, а тим часом Німеччина готує і вкладає кошти в інфраструктурні проекти, відновлення, і фактично вони можуть передбачати, я думаю, в тому числі і видатки в оборонно-промисловий комплекс. Тут цікаво, що прямо про це не говорять, але, наприклад, от ультраліві і ліві німецькі почали збирати підписи проти того, щоб видатки на оборонку, на виробництво зброї збільшувалися в Німеччині, що свідчить про те, що вони відчувають і розуміють, що мова йде не тільки про інфраструктуру, а мова йде якраз і про проекти, пов'язані з виробництвом зброї, боєприпасів та всього іншого. Це насправді для нас дуже добре, і це дуже важливо, і нехай, зрештою, так і буде. А Велика Британія та ЄС обговорять конфіскацію заморожених активів РФ, ну давно пора, і використання їх на користь України. Тим часом низка країн ЄС хоче фінансувати Радіо Свобода після скорочення підтримки від США, повідомляє Політіко. Ідею висунула Чехія і на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі 17 березня. Ну дійсно, Радіо Свобода і Голос Америки – це символ. Це символ ось цієї свободи, це символ того, наскільки Сполучені Штати хотіли нести принципи та ідеали цієї свободи, а закривають вони з волі Трампа їх тому, що вони не хочуть зараз Сполучені Штати нести ідеали. Можливо, і немає чого нести поки що. То, можливо, і краще закрити. Але нехай відкривають і фінансують ті, хто готовий ці ідеали нести, хто готовий і надалі, і сподівається, що дійсно і Радіо Свобода, і Голос Америки будуть функціонувати, європейці знайдуть кошти. Це хороші ЗМІ, аналітичні, в них хороші матеріали, зокрема українська служба. Тому сподіваюся, що робота буде продовжуватися. А Sky News так охарактеризувала Дональда Трампа. В своїй статті вони сказали, що Дональд Трамп скидається на главу мафіозного клану. Усі зобов'язані поважати президента США Трампа, але він діє так, нібито він є босом мафії. Про це заявив аналітик Sky News з питань безпеки та оборони Майкл Кларк. Зокрема, це стосується його стилю спілкування. Він хоче, щоб його боялися, хоче ображати людей, які перебувають поруч із ним, щоб показати свою владу. Трамп, за словами експерта, сприймає владу як особисту річ і не розглядає її як інституційну. Влада – це він сам. Ну, до речі, автор цієї ідеї «Влада – це я» збудував Версаль. Прекрасне місце, куди сьогодні їдуть мільйони, десятки мільйонів туристів з усього світу. Великий французький король. А що збудує Трамп? Збудував Мар-а-Лаго. Ну туди ж нікого не пустять на гольф-поле, мабуть. До речі, я не розумію, чому Трамп і Путін домовлялися про чемпіонат з хокею і про хокейні матчі, а не про гру в гольф. От цікаво, власне кажучи. Ну, не знаю, чому так, але про хокейний матч все-таки. Тому хтось залишив по собі Версаль і унікальну спадщину, а хтось Мар-а-Лаго. Нічого унікального, з полями для гольфу. Ось така ситуація. Ну, а ми маємо все ж таки всі разом по собі залишати силу, волю, разом крокувати, рухатися вперед з впевненістю та Божою допомогою. І разом ми вистоїмо. Ми здатні на все. Бережіть себе. Слава Україні!